Катизма 6, Псалом 37. Господи, не суди мене в ярості Твоїй і не карай мене у гніві Твоїм, бо стріли Твої пройняли мене, і утвердиві си на мені руку Твою. Нема зцілення у плоті моїй від лиця гніву Твого, нема спокою в костях моїх від лиця гріхів моїх, бо беззаконня мої перевищили голову мою. І як тягар великий пригнітили мене, засмерділись і загнилися рани мої від лиця безумства мого. Пригноблений я і зовсім поник, весь день сумуючи ходжу, бо стегна мої сповнилися запаленням, і нема зцілення в плоті мої. Озлоблений був і смирився до кінця, ридаю від болю серця мого. Господи, перед тобою всі бажання мої, і зітхання моє від Тебе не втаїться. Серце моє стривожене, покинула мене сила моя, і світло очей моїх, і того вже не стало в мене. Друзі мої і приятелі мої відійшли від мене, і родина моя стала осторонь мене. А ті, що шукають душу мою, поставили сіті, і ті, що бажають мені зла, говорять про погибель. І весь день замишляють підступи. Я ж мов глухий, не чую, як ні ми не відкриває уст своїх, і став я як людина, що не чує і не має в устах своїх виправдання. Бо на тебе, Господи, я уповаю. Ти почуй, Господи Боже мій. Тому я сказав: нехай ніколи не потішаються вороги мої, коли спіткнуться ноги мої, вони звеличуться. Наді мною, я готовий до ран, і недовго мої повсякчас переді мною, бо беззаконні мої я визнаю і почалюся через гріх мій, бороги ж мої живуть і зміцнюються більше за мене, і намножилося тих, що ненавидять мене не по правді, ті, що відплачують мені злом за добро, обмовляють мене, бо я про благодіяння дбаю. Не покинь мене, Господи Боже мій, не відступи від мене. Поспіши на поміч мені, Господи, спасіння мого. Псалом 38. Я сказав, буду слідкувати за життям моїм, щоб не грішити язиком моїм. Буду стримувати уста мої, доки не переді мною. Я став, як німий, не давав голосу, я мовчав. Навіть про добре, але скорбота моя поновилася. Запалало серце моє в мені, і в думках моїх розгорівся вогонь. Тоді я сказав язиком моїм, скажи мені, Господи, коли кончина моя, і число днів моїх, яке вона, щоб зрозумів, я, який вік мій. Ти, мов п'ядями, виміряв дні мої, і вік мій, як ніщо перед тобою. Дійсно, Всяка людина, що живе на землі, як тінь ходить, даремно метушиться, збирає і не знає, кому тоді дістанеться. І нині чого чекати мені, Господи, надія моя на тебе, від усіх гріхів моїх очисти мене, не віддавай мене на глум безумному. Я став, як німий, і не відкриваю уст моїх, тому що ти вчинив це». Відверни від мене удари твої, бо від сили руки твоєї щезну. Якщо ти за кожен гріх будеш карати людину, то розсиплеться, як від молі вся краса її. Ось такою нетривкою є людина. Почуй же, Господи, молитву мою і благання моє прийми. Не будь мовча з ним на сльози мої, бо я подорожній перед тобою і захожі, як і всі батьки мої. Дай мені полегшення. Щоб я заспокоївся раніше, і ж відійду від світу цього, і більше мене не буде. Псалом 39. Твердо я надіявся на Господа, і він прихилився до мене і почув молитву мою. Він вивів мене з ями пристрастей і в'язкого болота, поставив на камені ноги мої і зміцнив стопи мої. Він вклав уста моє пісню нову. Валу Богу нашому. Многі побачать і обояться, і будуть упувати на Господа. Блаженна людина, яка покладає надію свою на Господа і не звертається до гордих і до тих, що схиляються до неправди. Господи Боже мій, як багато створити чудес твоїх для нас. Хто подібниться тобі помислами твоїми про нас? Хотів би я говорити і перелічити, але вони. Перевищують всяке сло, жертви і принесення ти не захотів, але ти відкрив мені вухо. Сипалені жертви за гріх ти не бажав. Тоді я сказав: Ось іду, у свитку книжному написано про мене: Я бажаю виконати волю Твою Боже мій і закон твій у серці моїм, Я сповіщав про правду Твою зібранні великому. І не спиняв уст моїх, Ти знаєш, Господи. Не втаїв я правди Твоєї, в серці моїм, я всім сповіщав про істину і спасіння Твоє, не затаїв милості і вірності Твоєї перед зібранням великим. Ти ж, Господи, не віддаляй від мене милосердя Твого. Милість Твоя і істина, Твоя нехай завжди охороняють мене. Бо обступила мене біда велика, оточили мене беззаконня мої, і я не можу побачити їх, бо їх більше, ніж волосся на голові моїй, і серце моє стиснулося у мені. Благозволь, Господи, визволити мене, Господи, поспіши на допомогу мені, нехай постидяться і соромляться ті, що шукають душі моєї, щоб погубити її, нехай повернуть назад ті, що бажають зламані. Нехай покриються соромом ті, що говорили мені добре-добре, але нехай зрадіють і звеселяться тобою ті, що шукають тебе, Боже, і ті, що люблять спасіння Твоє, нехай безперестанку виголошують, Великий Господь, я ж немічний, вогий, Господи, допоможи мені, ти поміч моя і моє спасіння, Боже мій, поспіши. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом сороковий. Блажений про пробогих і бідних. День скорботи спасає його Господь. Господь спореже його і охоронить життя Його. Блаженний Він буде на землі, і ти, Господи, не віддаси його в руки ворогів його. Господь допоможе йому в час хвороби Його, все ложе його, Ти оздоровиш у болісті Його. Я сказав, Господи, помили мене і зціли душу мою, бо зрішив я перед тобою. Вороги мої в злобі кажуть про мене, коли він помре, та згине ім'я Його. А коли приходять провідати мене, говорять облесливо, ховають злобу в серці, а вийшовши, Змовляються, Ненависники шепочуть між собою, замишляють зло проти мене, словом лосим ображають мене, говорячи, він ліг і вже не встане. Навіть чоловік, що жив у згоді зі мною, що їв хліб мій і на якого я надіявся, підняв проти мене п'яту свою. Ти ж, Господи, помили мене, підійми мене, щоб я віддав їм. Того дізнаюсь я, що ти любиш мене, коли ворог мій не потішиться наді мною, а мене ти охорониш заради лагідності своєї, моєї, і поставиш перед лицем твоїм навіки. Благословенний Господь Бог Ізраїля од віку й до віку. Амінь. Псалом 41. Як прагне олень до потоку води. Так прагне душа моя до тебе, Боже, прагне душа моя до Бога сильного і живого. Коли ж прийду я і з'явлюся перед лицем Божим, сльози мої стали хлібом мені день і ніч, коли говорили вороги до мене щодня, те Бог твій. Згадуючи це, я виливаю душу мою, бо я ходив серед великої кількості людей, ходив з ним в дім Божий. З піснями радості й хвали, з голосами урочистого святкування, чому сумуєш, душе моє, чому хвилюєшся в мені? Уповай нам Бога, бо я ще буду хвалити Його Спасителя мого і Бога мого. Душа моя хвилюється в мені, Боже мій, тому згадав я тебе в землі Йорданській з гори малої, Безодня безодня викликаєш шумом. Водоспадів твоїх, усі води твої і хвилі твої прийшли наді мною. день покаже Господь милість свою, а вночі пісня йому від мене, молитва до Бога життя мого. Кажу я до Бога, захиснику мій, навіщо ти забув мене? Чого я сумуючи ходжу, коли ворог ображає мене, наче хто ламає кості мої, коли гломляться з мене вороги мої. Та говорить щодня, де Бог твій, чому сумуєш з душе моя, чому хвилюється мені? Уповай на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого і Бога мого. Псалом 42. Суди мене Боже і розсуди Бо мою з народом недобрим. Від людини лукавої і злої визволи мене, бо ти Бог сили моєї. Навіщо ти відкинув мене? Чому я сумуюче ходжу, коли ворог ображає мене? Пошли світло твоє і істину твою, нехай вони ведуть мене і виведуть на святу гору твою і в оселі твої. І війду я до жертовника Божого, що наповнює радістю серце моє, і буду славити тебе піснями, як на гуслях. Боже, Боже мій. Чому сумуєш душе моє, навіщо хвилюєшся в мені? Убивай на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого і Бога мого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом 43. Боже вухами нашими почули ми, і отці наші сповістили нам про діла який вчинив ти в часи їхні, часи давні, рукою твоєї ти знищив народи, а їх оселив, знищив племена, а їх розмножив, не мечем вони придбали землю, і не їхня сила спасла їх. А твоя рука і твоя сила, і світло лиця Твого, бо Ти благоволив до них. Боже, ти цар мій, ти той, що даєш спасіння Якову. З тобою, як рога, ми, поп'ємо ми ворогів наших, і в ім'я Твоє потопчемо тих, що повстали проти нас, бо не налог мій, я надіюся, і меч мій не спасе мене, а ти спасеш нас від ворогів наших і осоромиш тих, що повстали проти нас. Тобою, Боже, будемо хвалитися кожен день, і ім'я Твоє будемо славити повіки. Нині ж ти відкинув і осоромив нас, і не виходиш Боже з військом нашим. Ти попустив, що ми втікали від ворогів, і ненависники наші грабують нас. Ти, як овець, віддав нас на заколення і розсіяв нас поміж народами. Ти задарма віддав народ свій і не підвищив ціни на нього. Ти наглум віддав нас сусідам нашим. На посміх і з всім, що навкруги нас. Ти зробив нас притчею між народами, покиванням голови між людьми, щодня сором мій переді мною і посоромлення вкриває лице моє, від голосу ганьбителів, наклепника, від погляду ворога й месника. Все це прийшло на нас, але ми не забули тебе і не порушили завіту Твого, Не нахилилося від тебе серце наше. І кроки наші не зійшли з дороги Твоєї, коли ти смирив нас у землі злостраждань і тіні смерти покрив нас. Бо якби ми забули ім'я Бога нашого і простягнули руки свої до Бога чужого, то чи не покарав би нас Бог, бо Він знає таємниці серця. Але за тебе, Господи, бувають нас кожен день. Ми стали як вівці що призначені на заколення. Встань, Господи, чого спиш ти, прокинься і не відкидай нас назавжди. Навіщо ховаєш лице Твоє, забуваєш скорботу та біду нашу, бо душа наша принижена до пороху, і серце наше в землю втоптане. Воскресне, Господи, поможи нам і визволи нас імені Твого ради. Псалом 44 Вилилось із серця мого слово благе, говорю я про діла мої цареві, язик мій порог книжника скорописця. Ти прекрасніший за синів людських, виливається благодать із уст твоїх, тому благословив тебе Бог навіки. Привіжи меч твій до бедра Твого, сильний славою твоєю і красою Твоєю, і натягни лук. І встигай і царюй істини ради, і лагідності, і справедливості, і дивно поведе тебе правиця Твоя, гострі стріли твої сильні, вони в серце ворогам царя, впадуть народи перед Тобою. Простіл твій, Боже, повік віку, жезл правоти, жезл царства Твого, ти полюбив правду і зненавидів беззаконня. Тому помазав тебе, Боже, Бог твій, ялеєм радості більше, ніж спільників твоїх. Вся одежа твоя, як смирна, алої і касія, в палатах і слоновій кості звеселять тебе. Дочки царів, почесні гості твої, стала цариця праворуч тебе в ризи позолочення одягнена, прикрашена. Слухай, дочко, і споглянь, і присили в ухо Твоє. І забудь народ твій і дім Отця Твого, і забажай цар доброти Твоєї, бо він Бог твій, і поклонишся йому, і дочка тира з дарами, і найбагатші з народів помоляться лицю Твоєму. Вся слава дочки царя в ній самій, одежа її шита золотом. Дорогих прикрашених рисах введуть її до царя. Приведені будуть діви вслід за нею, подруги її, приведуть їх з піснями радості і війдуть їх в палату царя. Замість батьків твоїх будуть сини твої, ти поставиш їх князями по всій землі, помінуй ім'я Твоє у всякому роді і роді. Заради того люди всі висвалятимуть тебе і прославлятимуть ім'я Твоє по вік віку. Псалом 45 Боже нам пристановище, і сила, і скора допомога в біді, що надходить на нас. Тому не будемо боятися, хоч би захиталася земля, і гори зрушились у безодню моря. Нехай шумлять, і хвилями здіймаються води і трясуться гори від хвилі їхніх, Потоки рік виселять місто Боже, святу Оселю Всевишнього. Бог посеред нього, воно не захитається, Бог допоможе йому зранку. Стривожилися народи, захиталися царства, Всевишній подав голос свій і похитнулася земля, Господь сил з нами, Бог Якова, захисник наш. Прийдіть і погляньте на діла Божі, які чуда Він на землі. Він спинив війни до країв землі, поламав луг, Знищив зброю і колісниці попалив вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог, піднесуся між народами і прославлюся на землі. Господь сил з нами, захисник наш, Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.